Чи можлива стамбульська зустріч Зеленського та Путіна? Китай визначився з позицією щодо війни в Україні та якими санкціями ще може вдарити Європа по Росії? Про ці та інші події говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Почнемо з головної теми переговорів між Україною та Росією. Путін раптово запропонував їх на 15 травня в Туреччині. Ми погодилися, але за умови прямої зустрічі Зеленського та Путіна. А цю зустріч також активно підтримує президент Трамп. А на вашу думку, чому Росія зараз виступила з такою пропозицією?
Направду дуже серйозне і дуже велике питання, і підтверджується десь в стратегічному сенсі той цикл аналітичних висновків, котрий ми з вами в студії зробили, що ми наближаємося до фіналізації цієї фази війни у частині припинення бойових дій, бо війна закінчиться тільки тоді, коли Московія рухне. Чому саме зараз? Чому так дуже активно? Бо, підкреслю, дуже активно. Такої активності з так званого першого Стамбулу, котрий був у червні 2022 року, ми ще не мали. Тут є кілька дуже серйозних великих рівнів. Давайте ми їх детально розберемо і спробуємо змоделювати ситуацію, як воно буде. Хоча, направду, прогнозувати 100% сценарій це практично неможливо. Як каже відомий львівський історик Ярослав Грицак, як тільки заглядаєш у майбутнє, воно зразу змінюється. І воно точно зміниться. Але якісь стратегічні напрямки ми точно прокреслимо і промацаємо. Перший і найголовніший висновок. Росія у стратегічній пастці. Дійсно там. Вона там перебуває і наближається до того феномену, котрий називається 50% потенціалу. Нагадаю, за винищенням бронетехніки, танків і авіації ми такі показали якісні результати, які з часів Другої світової війни ніхто на полі бою не показував. Особливо маю на цьому заакцентувати. Це важить, це важлива деталь, вона дуже принципова, саме за бронетехнікою. Вони десь посередині від того велетенського складу, який вони мали. Є такий принцип у фінансах чи в бізнесі. Я, звичайно, не бізнесмен, але сам для себе цей принцип вивчив. Якщо ти десь втратив 50% бізнесу за якоюсь там інвестування, його ще можна в перспективі порятувати. А коли прийшов критичну точку 75, 80, 90%, він не підлягає відновленню, ну хіба якісь сторонні дуже величезні інвестиції росіяни в цій точці. Ще один дуже важливий момент. Те, що вони дали пас, насправді означає, що вони в позиції слабшого. Але їм цю битву дуже правильно треба продати в першу чергу, як би це дивно не звучало, самим собі. Тому що стратегічні цілі спеціальної воєнної операції не досягаються в жодній точці. Українська державність втримується. Отже, Путіну треба виходити із ситуації так, щоб найголовніше зберегти власне фізичне життя і зберегти владу. От і вони пробують починати оцей розмовний процес. Але, як завжди, діють тільки так, як їм зрозуміло, хоча, направді, теж нічого нового. Принцип Пізнього міністра закордонних справ Радянського Союзу, чи пізнього Радянського Союзу Громико, виставляємо найвищу планку, яку тільки можемо виставити, а потім десь сходимося посередині. Де їхня середина? Їм дуже важливо, чи вони зуміють, чи не зуміють, мій погляд, не зуміють. Такі чотири області, які вони включили по Конституції у склад Російської Федерації, взяти. Чи візьмуть? Мій погляд, ні, не візьмуть. Чому почали в цій точці розмовляти? Тому що переговори будуть довгими. Я не вірю, що завтра буде щось фіналізовано як явище. Такого типу переговори можуть тривати півроку, рік. А на мій погляд, вони насправді тривають ще з червня минулого року.
Так і зрештою Путін поїде до Стамбула, чи він знайде купу причин, щоб туди не поїхати?
Знайти купу причин взагалі не складає ніякої проблематики, розуміючи, що там царат, розуміючи, що там тиранія, там все під султана, він як скаже, так і буде. Але я ще трошки завершу попередню точку зору. Чому зараз? Є ще суха погода. Це дуже важливо. Вони вважають, що в циклі сухої погоди саме бойовою воєнною компонентою таки вийдуть на адміністративні кордони чотирьох областей. І якщо умовно суха погода триває до жовтня, десь на жовтень, ми, напевно, що і знайдемо точку фіналізації. Мій погляд, вона таки буде знайдена. Чи поїде, чи не приїде. Унікальність того, що має відбутися завтра, полягає в тому, що вони самі себе, є таке явище, до речі, у дипломатії, загнали у пастку договору непридатності. Ми щойно розібрали, чому складно їм знайти формулу. І якщо завтра, умовно, таки Путін приїжджає, він в позиції слабшого. Це не його майданчик. А Путін така людина, де любить і вміє грати тільки в комфортних для себе ситуаціях. І результат може бути дуже непередбачений і незрозумілий для нього, в першу чергу, у психологічному сенсі. Тому, скоріш за все, що не приїде.
Але він вже посилає своїх представників. Це його радник Ушаков і голова МЗС російського Лавров.
Не впливають.
Це достатній рівень представництва?
Абсолютно не впливають ці люди ні на що. По-справжньому. Взагалі, Лавров сам по собі це людина, котра розмовляє. Є перебільшення дипломатії як явище. Що, мовляв, міністр закордонних справ на що впливає? Не впливають. Вони посередники між тими людьми, котрі ухвалюють рішення. Дійсно, є геніальні дипломати. Є. Як утворилася Австрійська імперія.
Навіщо ці двоє тоді їдуть?
Зараз, ще секундочку. Є геніальні дипломати, я цю думку завершу, як там Меттерніх чи Талейран у часи Наполеона і інші. Але вони починають розмову, вони про щось будуть говорити. Причому маю сказати, що ж буде розмова відкрита, а обов'язково буде розмова закрита. Питання, хто з боку американців приїде. Направду було би добре, щоб приїхав Трамп. Бо це буде рівень статусності. І знову ж таки, ще один важливий штрих. Якщо Путін не приїжджає, це колосальний удар по його іміджі, якраз в обличчі світових диктатур. Чому там шанують тільки силу? Виключно. От нема інших сценаріїв. Сила, сила і ще раз сила. Неприбуття Путіна – це ознака його стратегічної слабкості. Вони і так ідуть униз, а ті диктатури, котрі на нього орієнтуються, а їх, до речі, в статусності все менше, менше і менше, поставлю собі питання, а чи цей чоловік дієздатний і чи він Спроможний входити у той клуб диктатур, який направду на планеті Земля зараз сьогодні суттєво більший. Тому завтра дійсно буде дуже великий дипломатичний маневр і дуже серйозний бій. Але чим би він не завершився, ми все рівно будемо у виграші. Приїде Путін, не його майданчик. Плюс наш президент показав блискучу гру. Ну раз ви хочете розмовляти, то я готовий. Питань нема. Хоч ви одвічні вороги, хоч ви нам щодня завдаєте шкоди, але якщо дійсно шукаєте точку примирення, говоримо. А якщо умовно і буде, але не буде точки примирення, це важливий момент, то є величезна надія, що дійсно буде наступний крок у частині санкцій. І тут Трамп уже нікуди не подінеться.
Отже, чекаємо, відбудеться, не відбудеться зустріч, приїде, не приїде Путін, і будемо тоді вже аналізувати і підбивати підсумки того, що сталося там в Стамбулі.
Однозначно так, але я ще так трошки доповню. Завтра по-справжньому буде дуже великий бій світового геополітичного порядку. І заакцентую ще раз, всі передумови для нашої перемоги у цьому бої. Питання лише й коефіцієнт вигідності для нас.
Ще один геополітичний гравець заявляє активно про себе – це Китай. 9 травня в Росії відбувся військовий парад, але, як стверджують експерти, на ньому господарем був лідер Китаю Сі Цзіньпін. Він також випустив свою статтю, де назвав Росію сталевими братами і підтримав її позицію щодо України. Чи можна стверджувати, що Китай вже остаточно став на бік Росії, і які це матиме наслідки для нас?
От що я по-справжньому буду стверджувати, те, що великий історичний, підкреслю, бій між демократіями, їх, до речі, меншість, якщо всю політичну систему планети Земля брати за одиницю, то демократій десь 20 у світі, а то й менше, а класичних, чистих, де по-справжньому працює демократія, найостанніше дослідження, яке вивчав, це в межах 6%. Це критично мало, бо є ще змішані режими, скажімо, як Угорщина. Там що? Там нібито і авторитаризм, але вважається, що вони перебувають у демократичному європейському полі. Дві великі сили складаються: глобальна північ, так звана, так її тепер називають, і глобальний південь. Хоча це явище не гомогенне, бо, наприклад, куди зачислити Бразилію, котра нібито там, але велике питання, чи це диктатура і чи це тиранія як явище, все ж таки, мій погляд, рано, особливо при теперішньому президенті, вони рухаються більше у демократію. Сі Цзіньпін, тепер будемо чітко кристалізувати. Ще у 2014 році, я читав тоді його промову, чітко сказав, до 2050 року Китай буде лідером. Крапка. Не буде намагатися, а буде. А це лідерство може і буде досягнуто виключно через протиборство. Інших сценаріїв немає і не буде існувати. Неодноразово ми в цій студії розбирали явище як прокреслення нової вісі зла. Росія, Китай, Північна Корея, Іран і ще ціла низка дрібних, середніх і великих диктатур у тому числі. Але світ зараз дуже сильно інтегрований. Економічний момент дуже важливий. А як завжди, я люблю заглянути в історію. Те явище, яке називається коаліцією, не завжди однозначне.
Моїх кілька улюблених прикладів. Семилітня війна. Померла Єлизавета Петрівна, до влади прийшов у Російській імперії Петро III, і конфігурація коаліції, прусаки мали програти. До речі, британці були на їхньому боці, вони виграють. А Британія у підсумку виграє війну за колонії з Францією. Це міняє в історичному сенсі коаліцію як явище. Це смерть однієї людини. Перший приклад. Другий. Напередодні Першої світової війни утворюється на старті в кінці 1870-х, на зламі 80-х таке явище, як Троїстий Союз. Це Німецька імперія, Австро-Угорська імперія, потім війшло королівство Італія, але в 1915 році італійці різко міняють свій курс якраз через низку економічних процесів із Французькою республікою і Британією. Ми розбирали минулого разу Румунське королівство у Першій світовій війні на боці Четвірного союзу, тобто німців, австрійців, Болгарії, Османської імперії, а в Другій світовій вже на боці німців. Чому приводжу цей приклад? Це дуже важливо зрозуміти, бо історичні паралелі треба розуміти із сьогоденням. Так виглядає. А щойно відбулося, буквально десь, може, тиждень, півтори тому явище, не тиждень, явище, яке називається Нова економічна угода США і Китаю. Тобто, схоже все на те, що економічне, капіталістичне лобі, попри те, що Китай вважається комуністичним, там є мільярдери. Один чого тільки Джек Ма вартує. Виглядає, що перемогло логіку і стратегію світової домінації Китаю у частині ідеології. Тому як буде розвиватися далі, сказати дуже-дуже і важко. І ще раз, і ще раз підтверджує вміння американців розігрувати карти тоді, коли вони хочуть. От якщо хтось думає, що ця економічна угода, що це все йде суто у тарифній війні, глибочезно помиляється. Там є величезна геополітика. Єдиний ще один висновок, який будемо нескінченно повторювати у цій студії з метою просвітництва нашого населення. Геополітика не чорно-біле явище. Це кубік Рубіка, де палітра змінюється нескінченно. От маємо ще один поворот у цій палітрі.
Китай неодноразово ми бачили, що він приховано допомагав Росії озброєнням. Це і технології були, і якісь снаряди вони відправляли в Росію. Зараз це буде відкрито, і наскільки це збільшиться постачання цього озброєння?
Мій погляд ні. Мій особистий погляд. А тепер давайте дійсно серйозне питання. А що китайці поставляють? До речі, рівно ж, як і ми них купляємо величезну кількість номенклатури деталей саме до дронів. От Mavic 3. І в нас, і в них. І отак від оптики до волокна і навіть того пропелера, який піднімає цей дрон, китайці що не розуміють, що через цілий ланцюжок Фірм, ми це також купляємо, розуміють. А тепер найголовніше, ми дійсно передали якусь частину стрілецької зброї. Навіть, до речі, АР-15 американські копії вони передали російським спецпризначенцям. Дійсно передали якусь частину артилерійських снарядів 122 і 152 міліметру. Передали там бронежилети, каски і тому подібне. Однак, я дуже ретельно стежу за цими всіма речами. Якщо хтось із глядачів знає, то буду радий, якщо напишете у коментарях хоча б один приклад, щоб вони продали повноцінний завод з виготовлення будь-якої бронетехніки. Підкреслюю, повноцінний під ключ. Приїхали десь, скажімо, там в Єлабугу на Середній Волзі, і там його побудували.
Але вони це озброєння можуть продавати.
От в тому, ви знаєте, є величезна різниця продавати і надавати. Нагадуємо Другу світову війну, величезний ленд-ліз. Американці тільки металорізальних верстатів для виготовлення зброї передали 138 чи 139 тисяч, підкреслюю, тисяч, пороху 126 тисяч тонн. Тільки одно, взагалі все, що вистрелив Радянський Союз у бік нацистської Німеччини, половина цього пороху – це були американці. 3 мільйони тонн бензину спалили тоді радянська авіація. Мільйон – це чисто американська, чисто, чистесенько привезли і віддали. А ще 1 мільйон тонн – це присадки американці. І дуже довго можна про це явище розповідати. Тобто це, що називається мішечок, який китайці туди мали.
Фінансові ресурси у Росії ще зберігаються, щоб у Китаю купувати військову техніку.
Так, вони зараз зберігаються. Так, зберігаються, я думаю, ми ще про це поговоримо, бо допоки Росія щось продає на зовнішні ринки і має вільну конвертовану валюту, допоти вона може щось закупляти. Але нема доказовості казати про те, що як американці ухвалили рішення прокачати Радянський Союз і виграти у нацистської Німеччини, щоб китайці ухвалили рішення так прокачати Росію, щоб вона виконала головну мету СВО, а головна мета СВО – ліквідувати українську державність, а для цього треба взяти Київ, і танки мають бути в Ужгороді, і триколор має бути піднятий над Ужгородом. Оце, так казати, абсолютно некоректно. Китайці грають свою стратегічну, дуже неоднозначну гру, вони цю тему вивчають, вони тримають звіра живим, але не дозволяють йому наростити кіхті і зуби так, щоб він переміг. Якщо підсумовувати китайський блок підсумовувати і казати про те, що от, мовляв, китайці їх засиплять абсолютно всім, некоректно. Чи Росія може купляти? Може. Чому може купляти? Оце важлива деталь, я думаю, ми це зараз розвинемо у наступному нашому питанні. Продає дуже багато усього. І тут єдиний робочий інструмент – це санкції.
До речі, Європа готує новий пакет санкцій. Вони хотіли його запровадити до 12 травня, враховуючи те, що Росія не погодилася на оце 30-денне перемир'я, а тепер готові запровадити їх після 15 травня, зважаючи на те, як завершаться переговори. От чи є у Європи ще якийсь потенціал з цими санкціями?
Однозначно є, і отак ми гармонійно, гарно повернемося у наш перший блок, де ми сказали, що після результатів завтрашнього дня, подивимося, які вони будуть, з'являється шанс, що і європейці, і американці можуть по-справжньому грошима потиснути на нашого одвічного ворога. Як завжди, чуточку історію, грамулину. Монстр падає тоді, коли нема грошей. Не своїх власних, бо це додана вартість, а от саме вільно конвертованої валюти. Перша світова. Замістили європейці російську пшеницю американською монстр руху. Звичайно, що сама по собі Перша світова війна. Ми тисячу разів говорили про нафту кінця 80-х. Зараз дійсно Росія перебуває під шаленим санкційним тиском. Найбільше санкцій в історії як явище. Якщо мені пам'ять не зраджує, не то 14, не то вже навіть понад 15 тисяч тих санкцій всіх, всіляких і різних, але є кілька важливих моментів. Допоки продають, допоти мають. А тепер розбираємо, що продають. Нафту, газ ми вже розібрали тисячу разів. Індія, Китай купляють, будуть купляти, значить, якусь частину грошей будуть мати. Але чи є ще оці так звані допоміжні інструменти? Є. Є. Два величезні зрізи. Сільське господарство. Вони і досі продають пшеницю на світових ринках. До речі, за підсумками 2024 року встановили історичний рекорд. Поза 70 мільйонів пшениці зібрали, велику частину продали, а взагалі зернобобових поза 140 мільйонів тонн. Я прошу вибачення, таке уточнення, бо дуже балакаю швидко. Далі ще один є штрих добрива, мінеральні добрива. За підсумками 2024 року тільки одна Польща купила у них добрив на майже 400 мільйонів доларів. Це при тому, що Польща вважається русофобською державою. Іспанія на 150 мільйонів доларів, так само Німеччина, так само Франція. Є ще один велетенський момент їхніх прибутків – каучук. Вони входять у п'ятірку виробників гуми, так. А Європа – це велике автомобілебудування, із Німеччиною у тому числі. Наступний зріз, теж дуже серйозний, атомна енергетика. Тільки у Словаччині, у Словаччині і Угорщині по 4 енергоблоки, а у Чехії, скажімо, 6. Це гроші, гроші і ще раз гроші. А частина палива атомного купляє навіть Фінляндія. То тільки так дуже коротесенько, не кажучи про те явище, яке називається металургія і чорна І кольорова, особливо алюміній, а тут, направду, є мега-інструмент, просто супер. Це мільярдери російські. Їх на цю хвилину десь під 90, на старт війни було 140, і саме вони цими капіталами володіють. Тому точково почати по них бити по-справжньому не складає ніякої...
Блокування рахунків?
В тому числі, і от штрих, ну просто штрих, ну геніальний, що, мовляв, довго, що, мовляв, складно, нічого не складно і недовго, головна політична воля. Дійшли американці до висновку, що конкретно взятий нафтопереробний завод в Китаю, який конкретно цей завод живе на нафті з Ірану, треба взяти під санкції за лічені дні, а може навіть за лічені години вони це зробили, акції пішли вниз, нафта фізично перестала туди доїжджати. Тому тих інструментів дуже і дуже багато. А є ще один, про який ми чомусь ніколи не кажемо, про програмне забезпечення до всього. Ну, попри те, що там вважають, що мають там комп'ютерних геніїв і тому подібне, писати все якісне, а всі електростанції і гідроелектростанції, ну, в атом, звичайно, треба дуже акуратно до цього підходити, але до спалювальних електростанцій можна підійти дуже принципово, не кажучи про те, що навіть всі воєнні розрахунки робляться на якомусь конкретному програмному забезпеченні, яке нескінченно треба оновлювати. Звичайно, піратські копії так, звичайно, власне підсилення цього процесу так, але якщо підійти комплексно, монстра можна задушити. Питання, чи завтра буде оця точка перевороту у європейській психології і американській, чи не буде. Стежимо.
Європа ще енергозалежна від Росії чи ні?
В якій частині так, все ж, звичайно, це все ще присутнє, це все є присутнє не в тих масштабах, які було до війни.
Газ, нафта. Тут наскільки Європа може прикрутити цей краник?
Уже прикрутили у першу чергу британці більше 100 танкерів, котрі возять доволі велику значну частину нафти. І в Європу у тому числі пішли під санкції, тобто все буде зменшуватися. Є нюанс. Європейці не вбивають, вони не вбивають, вони задушують ведмедя і американці у тому числі. Чому так? Тому що є консолідована ідеологічна позиція не валити, фрагментувати Російську Федерацію як таку. Але, як на мій погляд, зараз підходимо до тієї точки, де по-справжньому можна цей зашморг затягнути, щоб ведмідь почав храпіти настільки, що буде змушений йти на певний момент компромісності, бо знову ж давайте будемо чесними і відвертими. Якщо є цей ідеологічний момент не валити, в них мета 4 області відбити, то мій погляд, найоптимальніша версія призупинка війни по тій лінії боєзіткнення, яка є. Але знову ж є нюанс. На Курщині є наш плацдарм, на Білогородщині є наш плацдарм. Як з цим бути? А це все вже наші козирі.
Ну, будемо сподіватися, що Європа якнайшвидше запровадить санкції і задушить цього звіра остаточно. Хотілося б з вами ще поговорити про 9 травня, але вже в іншому контексті. Вже в Україні з'явилося політичне рішення про створення міжнародного трибуналу через російську агресію.
Які є шанси, що ми одного дня таки побачимо Путіна на лаві підсудних?
Моя особиста позиція – не побачимо. Його скоріше заболить серце, або його розстріляють, і таке може бути, тому що взагалі Росія як явище, те, що двірцеві перевороти у них є палацові, я перепрошую, нічого нового, починаючи від Єлизавети Петрівни, котра знесла Івана VI, Олександр І погодився на вбивство свого рідного батька, Миколу II і всю його сім'ю розстріляли, а про внутрішні чистки і бійню між більшовиками написано стільки всього, що я і за 2 години не перекажу. Скоріше та версія, що з ним щось станеться. Чому так? Бо якщо, от давайте ми змоделюємо, бо питання дуже серйозне. Питання дуже серйозне. Якщо таке стається, що в Російській Федерації знаходиться хтось, що зуміє до нього підібратися, його арештувати і передати, то це не його одного. Це цілу групу людей у притул навіть до бригадного рівня, які здійснювали тяжкі злочини. А це вдарити по самій ідеології російської державності, а в їхній ідеології це імперія понад усе. Свого часу, коли відбувався єдиний, на мій погляд, справжній трибунал, Нюрнберзький процес, то завдали поразки не гітлерівському режиму, завдали поразки німецькому нацизму. Оце дуже ключова деталь. Ідеологія нації у вираженні нацизму була засуджена. Отже, як казав Джохар Дудаєв, треба засуджувати рашизм як явище. Мій погляд, на цю хвилину цього не буде. Ну, дійсно, історія найсучасніша знає кілька випадків там арешту Слободана Мілошевича, чи саме зараз президент Філіппін Родріго Дутерте дійсно перебуває під слідством, але щоб це сталося саме із Путіним, особисто я оптимізму не маю як такого. Або дійсно, дійсно буде ухвалене рішення в комплексі тих всіх питань, які ми проговорили, валити Російську Федерацію, і тоді, як механізм очищення якогось там руського населення від імперської величі, буде засудження усіх тих людей, як за Нюрнберзьким трибуналом, котрі під нього підпадуть. Чому ми це робимо і чому це правильно? Це сигнал не тільки путінським елітам. Все ж таки, попри те, що міжнародна система зруйнована, європейці, євроатлантичний простір показують, що вони хочуть і будуть грати за правила. Це сигнал і всім іншим диктаторам. Ми є, ми в меншості, але ми сильні і ми будемо боротися.
Дякую вам за цікаву і ґрунтовну розмову. Це всі новини, всі теми, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Як завжди, користуючись нашим майданчиком, плече до плеча, лікоть до ліктя. Тільки так переможемо нашого одвічного ворога. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.